Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сьоме серпня і в мене почав дозрівати сорт винограду Подарунок Родіонова. На сонці деякі ягоди позапалювались, сонце було дуже жарило. Перше плодоношення, такі грони невеличкі, але є, з сонячної сторони дуже запалились. Я спробую показати. От деякі не, за, не позапалювались на сонці грони, а деякі, от подивіться, запалилися. Даний сорт потрібно укривати на зиму для кращого і більшого врожаю. В мене він не накривається на зиму і витримує морози, і ще й вітер морозний. От подарок Родіонову, і вже дозріває Юпітер. Кишмиш. Це що, супер виноград. Сорт винограду із раннім терміном дозрівання. Сорт має двостатеві квітки, що забезпечує ефективне запилення. Ягода транспортабельна, вагою може бути грона до одного кілограма. Я розповідаю про сорти, тільки ті, які мені подобаються, які можна вирощувати в домашніх умовах. Вага чотириста грам. Ну, думаю, там може яка чуть-чуть більше є грона, ну більшої може на декілька грам. А ті менші, ну, перше плодоношення. Вага ягід сім грам. Хоча на вигляд ягода здорова. Ще може це вага неправильно важить. дев'ять грам. двадцять шість в трьох ягідках. Має трохи сизого нальоту. Шкірка дуже міцна. Мені подобається цей сорт тим, що він, ну, як хрупкий. Хрупає. Не м'яка м'якоть. Не м'яка м'якоть. І так само шкірка, а хрупає. Отака вона.
Дуже ароматний. Приємно солодкий сорт винограду. Вчора ввечері почали вже оси кругом нього кружляти, тому вирішив сьогодні обірвати. Так що як на вечір прогнозую дощ. Можливо, він розтріскується, я не знаю. Це перше плодоношення за цей сорт сказати не можу. Але сорт достойний, щоб мати його вдома. Деякі ягоди, можливо, через те, що це рядом у мене посаджений Юпітер, кишмиш, зовсім без кісточки. Деякі є от з кісточками, а деякі попадають ягодки без кісточки. Забарвлене таке ніжне, не темно-синє, а світло-рожеве, рожеве. Соку багато. Я даним сортом задоволений. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.